Кандидата медичних наук, головного лікаря мережі клінік «Новий зір», доктора філософії Пархоменка Георгія Яковлевича, будь ласка.
Дякую. А мікрофончик у нас один? Чи тут.
А у вас є, у вас є.
А, а так я й не знав. Так, е, сьогодні ми будемо з вами розмовляти про наскрізну фемтокератопластику, і це етап зорової реабілітації пацієнтів з хірургічної стадії кератоконуса. Ну, що таке кератоконус? Все це ви добре знаєте. Це ось такі загальні ознаки, специфічні симптоми, на основі яких ставиться діагноз кератоконуса. І дійсно помилитися дуже важко, але, на жаль, буває, що не все враховується, і діагноз кератоконуса або виставляється запізно, несвоєчасне лікування призначають, довго змінюють окуляри, призначають міопічну корекцію, якісь там інші проблеми вирішують, але це прогресує кератоконус. Частота достатньо висока. От. І якщо ми використовуємо в своїй роботі класифікацію по Амслер-Крумейх, то четверта стадія, коли є певні ознаки, кератометрія більше п'ятдесяти п'яти діоптрій, клінічна рефракція практично неможливо визначити, пахіметрія менше ніж триста мікрометрів, обов'язково є центральне змутніння рогівки, яке йде на основі там тріщин десцеметової мембрани. Гострота зору при цьому одна сота або дві сотих, але навіть в цій стадії є можливість, використовуючи склеральні або комбіновані лінзи, отримати високу гостроту зору. І це дійсно вихід для таких пацієнтів. І коли вони приходять до нас і питають, а що нам далі робити, я кажу, у вас є два вихіди. Або ми робимо кератопластику, і тоді у вас є шанси, що ваш кератоконус зупиниться, або давайте підберемо жорсткі лінзи, якщо ви їх зможете переносити, у вас буде гарний зір, не менше ніж шість-сім рядків, які б там змутніння не було, як це не, не цікаво, але це так дійсно. Пацієнти кажуть, а що, ну, а що мені вибрати? Я кажу, краще вам вибрати е, операцію. Чому? Тому що ми не можемо зупинити розвиток кератоконуса, ми не можемо зробити крослінкінг, бо товщина вже менше, ніж чотириста мікрон. Але кератоконус, скоріш за все, буде прогресувати, ми за півроку це розуміємо по змінам діоптрійності або товщини рогівки. І, на жаль, може бути саме важке ускладнення кератоконуса, це гострий набряк рогівки, і описують навіть перфорацію в цих випадках, і це дійсно дуже погано.
Ну, бачите, хірургічна стадія кератоконусу, так вона виглядає. І я знайшов дуже цікаву статтю, бо про фемтокератопластику я вже неоднократно розповідав. І я хочу тут, ми знайшли метааналіз чотирьохсот сімдесяти двох наукових публікацій. І з них ми зрозуміли деякі речі, коли потрібно робити дійсно пошарову кератопластику, а коли наскрізну. І фемтокератопластика в цьому випадку вона буде набагато краще, ніж звичайна, за допомогою інструментів. Що ми побачили? Що гострота зору при наскрізній кератопластиці вище. Чому? Тому що ці слої, які лягають один на одного, погіршують гостроту зору. І ефективність наскрізної кератопластики вище. Це показують великі статистичні дослідження. Неспроможність трансплантата статистично не відрізняється, що при послойній, пошаровій, пробачте, що при наскрізній. Частота відторгнень. От тут ті, хто пропонує робити пошарову кератопластику, вони можуть радіти, тому що відторгнення набагато частіше при наскрізній кератопластиці. Що стосується ендотеліальних клітин при використанні фемтосекундного лазера, то техніка фемтосекундної кератопластики така, що вона дозволяє зберегти максимальну кількість цих ендотеліальних клітин. І якщо ми дійсно вибрали наскрізну кератопластику, то за допомогою фемтолазера ці ендотеліальні клітини будуть максимально збережені. І якщо там щорічно е, ми будемо втрачати, наприклад, там піввідсотка або один відсоток цих клітин, і будемо через рік мати хоча б тисячу клітин на міліметр квадратний, то ми цю рогівку непрозоро не побачимо ніколи. Тобто наскрізна кератопластика, вона дає класний результат. А ми лікуємо не ендотелій, ми дивимося на прозорість рогівки. Якщо вона прозора, навіщо її лікувати? Величина післяопераційного астигматизму і при пошаровій, і при на наскрізній кератопластиці статистично не відрізняється. Навіщо я це все розповідаю? Тому що я вже чекаю, що Валерій Миколайович в кінці <laughs> моєї доповіді встане і скаже, ні, треба робити тільки пошаровий, ми робимо в усіх випадках. Насправді ні. Бачите, у нас завжди є вибір. І коли є покази, ми можемо спокійно робити наскрізну кератопластику, але використовуючи фемтолазер.
Ну, кератобіоімплант, ви добре знаєте, де вони в Україні виробляються. Вони мають дуже гарну якість. Зараз розширилась дуже географія. Ми дуже задоволені якостю цих трансплантатів, бо дуже швидко происходить епітелізація. Ці трансплантати прозорі, і кількість ендотеліальних клітин, ну, вона завжди більше, ніж дві з половиною тисячі на міліметр, то результати оптичні дуже-дуже класні. Ось різниця між фемтокератопластикою і кератопластикою трепаном. Ну, по-перше, про те, що ми казали, це найбільш така висока якість герметизації передньої камери. Практично наші пацієнти не мають обмежень. Вони уходять з клініки своїми ногами, око відкрите, вони спокійно, ми не обмежимо їх практично там двадцять-тридцять кілограм з першого дня вони можуть піднімати, спати на любому боці, тільки закрапувати каплі. Оце можливі профілі фемтосекундного лоскута. Ми найчастіше використовуємо оцей гриб. Він розширює поверхню адаптації, він зменшує рівень астигматизму, про що ми бачимо великі статистичні підтвердження. Якщо ми використовуємо такий профіль, у нас астигматизм не відрізняється від, від пошарової кератопластики. Ось так виглядають очі. Ви бачите, набагато менше потрібно швів для того, щоб закріпити рогівку при фемтокератопластиці. Непроста процедура, вона потребує достатньо недешевого обладнання. Це фемтолазер еф ес двісті. Ми дуже задоволені їм, бо крім ласіка, який нас годує, ми маємо можливість виповняти кератопластики, ми маємо можливість е, імплантувати кільця всередину рогівки. Це теж як етап лікування кератоконуса або іррегулярного астигматизму. Ми дуже задоволені цією машиною, ну і, як кажуть, вона одна з найкращих, які існують зараз в світі. Планування кератопластики – це технічні проблеми, вони не важкі. Всім цим займається інженер. Різниця при формуванні лоскута, вона тільки в тому, що пацієнт після виконання цього фемтолазерного етапу, він повинен бути переміщений в операційну. Тому ми не дорізаємо трошечки рогівочку. Ось ви бачите, ось така десь приблизно сімдесят мікрон не дорізається. І тоді пацієнт спокійно може бути транспортований хоч на другий поверх, хоч в інше приміщення, куди завгодно. Ось так виглядає етап під, е, приготування донорського е, клаптя. Лазер працює зсередини, це штучна камера штучна передня камера. Все це, ну, я вам не можу передати свої відчуття. Кожен раз, коли я це бачу, ну, це просто якась заворажуюча така картина, бо ми отримуємо таке лего ідеальної форми, що здається, що просто бери його, поклади, і воно само приросте, і все буде тримати. Робиться таким чином, що донорський трансплантант, він трошечки більший, ніж рогівка пацієнта, в якій теж формується такий отвір, і вона вставляється як пробка в бутилку, і стоїть просто сказочне шви. Практично, коли ви наклали перші чотири шви, воно тримається так, що ну, можна передню камеру наповнити там до п'яти міліметрів, спокійно е, оперувати далі. І завдяки цьому ендотелій зберігається. Точно така ж процедура робиться на оці пацієнта. В цей час він знаходиться е, в свідомості, а після цього він вже переїжджає в, хірургі... в хірургічну, в операційну, і там проводиться наркоз. Я ще раз хочу подякувати Валерія Миколайовича, бо, будучи в нього в клініці, я побачив, як добре хірургу оперувати під наркозом. Це і обмеження з іншого боку, бо деякі пацієнти, я не маю на увазі кератоконус, це більше ендотеліальні кератопластики, які не можна зробити задню пошарову, вони потребують наркоза, але анестезіологи не беруть їх на наркоз, тому що вони мають багато протипоказань. Але спокій хірурга, надійність операції, вони настільки високі, що я не можу вам просто передати. Пацієнт спокійно собі спить, а ви собі вишиваєте крестиком. А фемтолазер дає можливість цей лоскут практично не пошкодити, і чотири перших шва дають ідеальні результати по фіксації, а потім ви вже накладаєте безперервний шов, і він ідеально утримує цю рогівку. Ось так виглядає око в кінці операції. Ведення пацієнтів, ми багато вже про це розмовляли, ви зможете знайти в літературі. Я хочу ще, у мене залишається тут дві хвилинки, я хочу ще поділитися лайфхаками, які у нас за останні часи були дуже цікаві. Це не про них. Ага. Це я хочу показати цією фотографією, наскільки це колективний труд. Ви бачите, що крім мене як хірурга, ще працює операційна медсестра. Якщо тут пацієнт, це анестезіолог, анестезіст, інженер і дуже багато допоміжного персоналу. Тобто для того, щоб робити таку операцію, потрібно багато кваліфікованого персоналу, і це потребує додаткових грошей і можливостей. А хірург, бачите, він все спостерігає і може трошки розслабитись перед іншими складними операціями, якими вже не є кератопластика за допомогою фемтолазера.
Результати ми не будемо зараз про них говорити, а хочу я вам що показати, що в мене залишається хвилиночка. Ви бачите, цей фемтолазер, він має ліжко, яке з'єднає фемтолазер і ексимерний лазер. Але це ліжко, воно має обмеження. В інструкції написано, вага пацієнта не більше, ніж сто сорок кілограм. А тут приходить пацієнт, який важить сто сімдесят чотири кілограми. І що робити? Я вже не звик робити вручну фемтокератопластику. Я хочу... Ну, що ми тільки не придумали. Потім ми зайшли з інженером в операційну, я кажу, навіщо ми будемо використовувати цей стіл? Давай ми візьмемо інший стіл, який витримає двісті кілограм, і заведемо його з іншого боку. Дивіться, то що ми зробили. Оцей стіл штатний, він залишається там, де він і був, але він вам не заважає. А ми заїхали з іншої сторони, трошки носа наклонили пацієнту і зробили з цього боку. У нас ідеальний результат у цього пацієнта ми отримали, всі задоволені, і йому не треба худіти. Ну, він може цим зайнятися, але це вже його, так скажемо, справи. І ось ще я хочу сказати, що в мене сорок сім секунд залишається. Так як я оперую на столі, на якому е, вже змонтований е, віріон, то я побачив, що ми можемо фіксувати цю рогівку і добиватися центрального її положення за допомогою оцих кол віріона. І це дійсно дуже допомагає, тому що у нас тоді е, трансплантат виходить дуже-дуже центрований. Бачите, які ідеальні круги, і вони нам допомагають навіть на донорській рогівці зробити все так, щоб нам було зручно оперувати. І якщо вам потрібно, наприклад, розмітити місця, де ви будете накладати шви, то ви за допомогою цієї градусної сітки зможете все це спокійно зробити вручну або механічно, і це дуже все зрозуміло і приємно. І це я хочу вам подарувати, щоб кожен з вас мог використовувати Віріон не тільки по його прямому призначенню, але, наприклад, для виконання фемтокератопластики. І дякую за увагу.